Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Правила дорожнього руху» та повторити правила поведінки на дорозі. Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, чи вірно так робити, чи ні. Давайте спробуємо. Наприклад, переходити дорогу треба, коли горить зелене світло світлофора. Так, звісно. А переходячи дорогу по зебрі, малята, можна відволікатися на мобільний телефон чи щось інше? Поміркуйте, будь ласка. Ні, звісно, такого робити не можна. На дорозі потрібно бути уважним. Дітки, а чи можна гратися біля дороги м'ячем чи іншими іграшками, навіть якщо машин немає? Ні, звісно, ні, це може бути небезпечно. Коли діти переходять дорогу, вони повинні тримати дорослого за руку. Це вірно чи ні, дітки? Так, звісно, це вірно. На зупинці автобус потрібно обходити лише ззаду. Це вірно чи ні, малята? Поміркуйте, будь ласка. Так, звісно, це вірно. Це потрібно для того, щоб машини, які їдуть за автобусом, бачили людину. Які ви молодці, малята, ви добре впорались з завданням. Тепер ми будемо з вами слідкувати цим правилам дорожнього руху. Тож будьте уважними на дорозі. До нових зустрічей, дітки!